Із п'яти членів комісії присутні 4.
Да.
Кворум є. Переходимо до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянах у межах норм безоплатної приватизації.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується даний проект рішення, що озвучив голова комісії, на виконання статті 121 щодо реалізації права громадян на безоплатну приватизацію земельних ділянок під присадибними будівлями. Всі питання розглядаються в сенсі затвердження технічної документації, передачі в власність. Ніяких, як кажуть, зауважень немає ні з боку нашого управління, ні з боку Держгеокадастру, тобто люди не скористались правом, пропоную підтримати даний проект.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались.
Дякую. Наступний проект рішення про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Пропонується розглянути одне питання щодо надання Соловйовій Оксані Геннадіївні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки
Там два.
без зміни площі і зміною місця розташування. Коротенько, пропонується перенести Водафоном на Покровській площі, перехідна площа, там більше кухні те саме. Там ж договор припинився, ми його не продовжили. Вони знайшли, погодились з Тетяною Юріївною, ну якраз зі всіма службами, біля 46-го будинку по Ярмарковій, там воно невеличке, там 7 квадратів, тобто воно більше Оксани Юріївни. І перенести ту ж земельну ділянку, просто виготовити документацію і перетягнути за рахунок своєї ж земельної ділянки. На 3 роки, так як і всім остальним. Дякую. Пропоную підтримати.
По два підписа тут і в кінці. Пропозиція схвалити. Хто за? Проти? Утримались.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Пропонується розглянути три блока питань, скажімо так. Воно тут. Перше, друге питання. Першим питанням пунктом припинить дію договору оренди, це підгородництво, там скільки, 0,25 гектара Ласкаржевському Анатолію в зв'язку із смертю. І друге питання надання Тетяновій Олені Анатоліївні, це його донька, ну, цю ж земельну ділянку, да, ну не по наслідству, ну просто, як кажуть, воно ж передбачено підгородництво можна, воно не перевищує 0,6 гектар. Так. Третім пунктом аналогічно, в нього було просто дві. Припиняємо іще одну земельну ділянку 0,28 гектара указано Ласкаржевському, який помер.
Ні.
І надати Тетянові Олені, доньки його, підгородництво 0,28 гектара земельну ділянку підгородництва. І п'ятим пунктом Затвердити технічну документацію щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по 6 грудня 161. Ну, це коротенько. Це ж то, що ми колись приватизували, бібліотека по цьому, по 6 грудня.
Стару структуру.
Да, її викупив учасник бойових дій, але ж там була земельна ділянка під заклади культури, ми змінили під присадибну забудову. Це все, що тільки зробили.
Пропозиція схвалити, хто за?
Вона в нього в оренді. Дякую. <clears throat> Про інвентаризацію земель. Це технічне питання. Тут три питання, три пункти. Затверджуємо вже виготовлену документацію по будівельників поряд між Агромашем і оце діагностику, там, щоб для проїзду до задньої, там та що на торги виставляється земельна ділянка, там проїзд сформували земельну ділянку. Так, друге питання. Це ми земельна ділянка під сквером Шевченка. Сквером Шевченка. Отут же ж був ларьочок, ми ж його, скажімо, припинили ж договір дії і тепер об'єднали.
В сквері Шевченка був ларьочок.
А тут же був ларьочок біля цієї зупинки.
Да, там был такой ларек.
Ларьочок, там м'ясний дом був, вже ж закінчився договір, він його убрав, і ми просто за рахунок цього збільшили земельну ділянку. Уточнили, скажімо, межі земельної ділянки цієї.
Расширили.
І третє питання.
І пришили.
Надавався дозвіл, і зараз ми затверджуємо технічну документацію щодо уточнення чи зміни площі земельної ділянки. Це під присадибною забудовою по нижньому класу, це коли була здійснювалася реконструкція по Айвазовського, і там одна присадибка, ну, виходить, якщо ровна лінія, у нього отак от забор стояв.
Вже зменшили.
Да, йому чуть зменшили, і новий забор за рахунок цієї, як кажуть, реконструкції, йому новий забор поставили, тобто людина погодилась, зауважень немає. Пропоную підтримати.
Пропозиція схвалити, хто за? Проти? Утримались.
Наступний проект рішення про земельний податок. Звернулись державна установа Українські гідромеліоративні системи, це управління меліорації раніше по Центральноморській 34, щодо встановлення індивідуальної шкідливої ставки місцевих податків зборів. Але в зв'язку з забороною ми відмовляємо.
Пропозиція схвалити, хто за?
Я
Так.
Ну, присядь, вони перезвонять.
І наступний проект рішення про оренду плату за оренду комунального майна. Пропонується розглянути два питання. В одному і в іншому йде мова про встановлення, ну, скажімо, пільгової орендної ставки в розмірі 1 гривна. Перший пункт. Це у нас був ну, договор діючий з, воно раніше називалось Олександрійський місцевий центр надання безоплатної правової вторинної допомоги.
Ой, бухгалтерія.
Да, в нього була одна гривна, але в них пройшла реорганізація, є наказ Мін'юста, вони приєдналися до південного міжрегіонального центру, тобто вони, ну, скажімо так, то вона як самостійна була, зараз вони якби філія цього Одеського центру. І відповідно тепер центр звернувся щодо встановлення пільги 1 гривна, так як воно і було, і там уточнили площу, ще з 18 перейшло баланс тримача освіти, її для бухгалтерів, так само вони трошки зменшили загальну площу свого орендного користування. І другий пункт, звернулись наші колеги з Костянтинівської міської ради Донецької області щодо, ну, перше, ми уклали договір на оренду третя лікарня приміщення, передали в орендне користування територіальному центру соціального обслуговування Костянтинівської міської ради. Ну і тепер вони звернулися щодо, тому що по методиці вони повинні платити були 1%. Ну, скажімо так.
Пропозиція схвалити, хто за? Проти?
Дякую.
Утримались? Дякую, колеги. І ще останнє питання у нас. <clears throat> Теплокомуненерго просить розглянути списання основних засобів згідно таблиці. Холодильник 83-го року, комп'ютер 2004 року, сканер 2007, комп'ютер 2007, ноутбук 2008 року. Знос 100%. Пропозиція схвалити. Хто за? Проти?
Павло.
Утримав. Дякую, колеги. Всі питання, які виносились, розглянуті.
А, там по 2 було, да?
Да.